Яке слово характеризує цей рік війни для мене? Для мене це адаптація. З моменту повномасштабного вторгнення було прийнято рішення поїхати до батьків, і я працювала з дому. Мені мама дозволила прийти до неї на роботу, вона виділила для мене комп'ютер, виділила місце, я мала принтер, я могла роздруковувати документи у разі необхідності. І ось так десь, мабуть, днів 15 я працювала. Потім у мене з'явилась можливість поїхати в офіс, забрати свій робочий ноутбук, і вже я пристосовувалась до роботи вдома. Так як раніше роботи віддалено часто не було, це був ще той виклик, бо все рівно це вдома, потрібно правильно розбудувати свій графік, не відволікатись на кухню. Ось потрібно сісти і виконувати свої задачі. Потім це була адаптація до роботи з поверненням в Київ, бо все рівно життя вже не казалось таким, як було до цього. І з виходом в офіс було цікаво, бо і офіс здавався вже не таким, як було до цього. Якісь емоції переживались нові. І плюс ще не було всіх колег, вони якось поступово-поступово почали наповнювати офіс. Потім наступним етапом адаптації для мене це були відключення світла й електроенергії. Бо з відключенням електроенергії пропадає і зв'язочок, і інтернет, і його було дуже важко знайти. І я пам'ятаю, як 31 жовтня нам потрібно було подавати луцьку реабілітацію, і це якраз був і момент, коли ми мали святкувати Хеллоуін в офісі. І тоді було прийнято перше рішення. Я думаю, так, що робить? Що робить? Нам треба грузити тендер. Можу поїхати до батьків. Тоді думаємо, так, подожди, мабуть, ще не той етап, щоб їхати до батьків. Скоріше за все, ще можна десь в Києві знайти світло. Я пішла там в один заклад, все, почали складати. Згодом з'явилось світло в офісі, і ми повернулись в офіс, подали, все добре, ми виграли, ми переможці в цьому тендері. Потім, коли ці обстріли почастішались і світло почало пропадати ще більше, я зрозуміла, що а для чого я мучусь? У мене є батьки, в яких є інтернет, в яких є генератор, вони постійно зі зв'язком і світлом, і це і мені буде спокійніше, і я не буду хвилюватись за наш результат. Тому було прийнято рішення, да, дійсно поїхати в Хмельницьку область. Там я пробула, мабуть, 2 чи 3 тижні, не пам'ятаю точно. Ну і все добре, бо якраз це був той момент, коли в нас почалась активна тендерна кампанія. Тобто я вважаю, що це рішення було дуже правильним.
До чого ще ти пристосувалась?
Оце відключення світла для мене воно якесь дуже ключове і найболючіше. Ще ми пристосувались до нього тим, що закупили повербанки для себе, наприклад. Тобто вдома вони у нас є. Таки знайшли того провайдера, інтернет якого працює, коли відключається світло. На роботу принесла LED-лампу, вона така довгенька, тобто в нас завжди світло в кабінеті.
Що таке стресостійкість для тебе?
Це здатність виконувати свою роботу, поставлені задачі, не дивлячись на умови, які оточують тебе навколо.
Це здатність знаходити вихід із цих ситуацій, активно думати і шукати рішення. Це, наприклад, що нам робити з тендером, коли в нас обстріли навколо? Потрібно зібратися, подумати і вирішити, де ми можемо його подати. Або які документи подати зараз, а які документи пізніше. Чому я так кажу? Бо зараз є можливість виправляти помилки при подачі тендерних пропозицій, але є питання, на які тобі 24 годинки потім не дадуть. Тобто є ряд документів, які потрібно обов'язково подати відразу при подачі. І на них деколи робиться акцент.
27 жовтня ти була в МКУ. Чи була ти стресостійка тоді?
Так, ой, це такий цікавий момент був із цим 27 жовтня. І я пам'ятаю, ми подали скаргу на умови тендерної пропозиції, тому що вона містила дискримінаційні умови, і як на нашу думку, і ця думка не є хибною, бо антимонопольний підтвердив нашу позицію. Чому було прийнято рішення піти на це засідання, послухати, що там буде? Ми відчували, наче буде якась ізюмінка. Ми пішли, і ви навіть уявити не можете мій вираз обличчя, коли я бачу, як відкриваються двері, і я бачу, як заходить замовник. Я не подала вигляду, хто я, наприклад, з якою метою я прийшла,
Але вони вже дізнаються після цього відео.
але вони вже дізнаються.
Скільки ми процедур оскаржили за цей рік?
Ми подали 13 скарг. Просто вони трошки різняться з процедурами, бо були моменти, коли ми подавали дві скарги на одну процедуру. Тобто там один раз, наприклад, на умови, а другий раз на відхилення або на визнання переможцем. Із них переможними є 8, плюс ще одна зараз на розгляді. І я думаю, є ймовірність, що її задовольнять на 99%, то можна сказати, що 9 переможних.
Яку ти можеш згадати найкомічнішу?
Найкомічніше, для мене це, мабуть, центр нефрології є найкомічнішим з цього всього, бо це якийсь сюр, я навіть по-іншому, це нісенітниця.
Нісенітниця. А як змінилися стосунки з колегами?
І я пам'ятаю, з початком повномасштабного вторгнення стосунки з колегами набули якогось такого особливого характеру, особливого образу. Вони були дуже теплими. Пам'ятаю момент, десь, мабуть, квітень чи початок травня, коли я була в Кагарлику, і я побачила Марину Горбач. Це наш бухгалтер, і я така: Марина, я до неї підбігла, ми обнялися, щось там хвилин, ще 10-15 поговорили. Потім, звичайно, там пройшло трошки часу, вже в травні ми почали виходити на роботу. І я пам'ятаю оці перші зустрічі, коли ми всі: ой, Боже, дай тебе обніму, ой, Боже, давай цей. Це були дуже теплі відносини. Звичайно, потім десь починаючи із серпня, Наша робота, в принципі, повернулась на етап, як був до повномасштабного вторгнення. І тому, в принципі, вже зараз наші відносини стали більш такими, ну, звичайними, буденними. Є колеги, в яких я впевнена на 100%, і я вже розумію, можу прогнозувати їхню поведінку там у випадку якоїсь стресової ситуації. Є колеги, на яких я можу покластись. Ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю, як це правильно описати, але повномасштабне вторгнення нам дало зрозуміти людей краще. І якось вони наче от відкрилися перед нами.
Були розчарування
Да, розчарування за цей весь час, звичайно, були, бо, ну, да, були.
в людях, в колегах?
В людях, в колегах були.
Так? Не хочеш розповісти? Окей. Як тобі концепція жити одним днем?
Я думаю, що це все рівно концепція не про мене. Да, я розумію. Зараз така ситуація в країні, коли планувати на тиждень, та чи навіть на декілька днів вперед, це може здатись нелогічним, це може здатись неправильно, бо хто його знає, що буде там о 12-й годині і що нам принесе ця повітряна тривога, яка може оголоситись в будь-який момент. Але не дивлячись на це, я зрозуміла, що все-таки я планую. От я розумію, що, наприклад, я буду робити в суботу, або які в мене плани через місяць. Мені так простіше. От я не можу все покинути і полинуть в один день, наприклад. Це не про мене.